Вітаю, друзі! Сьогодні «Простір без війни» завітав на територію дитячого містечка. Це «Спільнокемп», і про організацію, власне, дитячої території ми будемо говорити з операційною директоркою громадської організації «Культурна платформа Закарпаття» пані Мариною. Доброго дня вам!
Вітаю!
Для вас це перший досвід для вашої організації. Власне, розкажіть, як прийшли до цієї мети і що стало ключовим для запуску, власне, такого простору?
А, так, це дійсно перший досвід для нашого громадського об'єднання організовувати подібні заходи саме для дітей. А, з початку війни ми, як і всі, як, як і все громадянське суспільство, починали, ми думали про те, чим би ми хотіли займатися, як, яким чином ми будемо найбільш ефективними. І ми взяли фокус саме на дітей та молодь. Спочатку ми надавали гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, подібних необхідних речей. А, і після цього вирішили, що ми хотіли би робити щось значно більше і займатися саме підтримкою психосоціальною дітей та молоді, їх соціальною згуртованістю і, і повертати їм відчуття щастя тим, тим, як ми можемо, повертати їм дитинство під час цього літнього періоду.
Ви зрозуміли, що Закарпаття стало прихистком для більшості внутрішньо переміщених осіб, і серед них найбільша складова – це саме діти. Діти тікали, дітей вивозили від війни. І дітям реально потрібно було повертати їх дитинство. Скільки зараз у вас в таборі через табір пройшло саме дітей внутрішньо переміщених осіб?
А, ну, загалом, так, дійсно, Закарпаття стало одним з найбільших прихистків на західній, на території Західної України. А, і з кемпом, спільно кемп наразі відвідало так загалом близько шести тисяч людей. Це діти і молодь від семи до сімнадцяти років. Спочатку ми були в Сваляві, потім ми переїхали в Варшаву і зараз ми в Ужгороді. Загально це близько шести тисяч дітей, які відвідали цей простір в своїх містах.
На чому головний акцент роботи кемпу? Що тут здобувають діти, окрім, звичайно, дружби і соціалізації, інтеграції, як би, скажімо так, зараз в закарпатське суспільство?
А, ну, насправді, основний акцент а, кемпу – це поєднання Суспільно важливих тем, які ми хочемо разом з нашим партнером, дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні передавати знання, ті знання суспільно важливих тем, таких як здорове харчування, здоров'я і гігієна, це мінна безпека, це екологія, це те, на чому ми зараз хочемо робити акцент. Але ми робимо це креативним шляхом через розкриття їх креативних навичок. Тому ми хотіли дати їм ті навички та знання, яких вони не, можливо, не отримують в школі або на інших гуртках. І тому зробили, розробили декілька модулів. Це модуль з режисури, модуль зі створення музики, з дизайну, так само як з акторської майстерності. Тобто через креативні навички діти навчались суспільно важливим темам. Це нам здалося унікальним, і це спрацювало.
Тобто тут діти не почувають себе як в школі.
Абсолютно ні. Тут діти відкриті, тут вони відчувають себе повноцінними суб'єктами створення певного продукту. Що я маю на увазі, це те, що в кемпі є багато менторів, які і при цьому діти з менторами створюють спільно певний продукт. Наприклад, створюють соціальний ролик про здорове харчування, або ж пишуть трек про навчання в школі. І все це вони створюють спільно. Думка дитини завжди враховується в кінцевому продукті, і тому, коли ми бачимо вже опубліковані ці продукти, або постери, або афіші, які вони теж створюють, це все має дуже такий дитячий характер, емоційний, і ми дуже хочемо це зберігати завжди.
Власне, кого з експертів або з менторів ви долучили до цієї праці?
У нас дійсно багато менторів, які долучились до проекту. Вони є, як приїхали ті, хто працюють, наприклад, в нас є Євген Велічев, він дизайнер в креативній агенції «Банда», один з тих, хто розробив кампанію «Сміливість», яку ми бачимо по всьому світу зараз. У нас є, наприклад, Кирило Безкоровайний, який прямо зараз проводить лекцію. Це один зі співзасновників науково-популярного журналу «Куншт». Також маємо менторку з акторською Вікторію Коновалову, яка викладачка в Київському університеті Карпенка Карого. І режисер Ангел Ангелов, Кирило Покутний, який є співзасновником інноваційної лабораторії Сенсорама Лаб. Тобто ми хотіли зібрати дійсно найкращих людей, спеціалістів, які будуть передавати свої знання тут і свої, свої досвіди тут дітям.
В принципі, це містечко наразі є стаціонарним. Чи бувають уроки виїзні, якісь походи, можливо, ну, щось, тому що дітей дуже важко втримати в одному просторі, там більше, напевно, п'ятнадцяти-сорока п'яти хвилин. Чи щось ви організовуєте їм таке більш, ну, і знайомство Закарпаття зрештою?
Мгм. А, ну, насправді, ам, сама мета кемпу — це ось, щоб це було таким місцем, як я це називаю, місцем сили для дітей, щоб вони могли тут перебувати і знаходитись. І так як у нас програма розділена як на основну, так і на відкриту, тому діти постійно, діти та молодь якби, ем, приходять на свій конкретний час. Є конкретний розклад, в якому вони приходять, тобто їм не потрібно перебувати тут ціл, протягом цілого дня. Хоча для них це абсолютно не проблема, тому що вони обожнюють сам простір, вони обожнюють команду, і тому їм тут дуже класно перебувати. А, але так само у нас є інша частина е, нашого, інший проект, є такий як «Спільно твоя підтримка поруч», це психосоціальна підтримка також дітей та молоді. І ось тут ми подорожуємо всім Закарпаттям для того, щоб організовувати різні заходи для їх підтримки та відновлення. Це різні майстер-класи, воркшопи, так само з музики, з художньої майстерності, з народних ремесел, для того, щоб з ними бути безпосередньо ось в місцях, де вони перебувають, тому що не всі мають фізично змогу приїхати сюди в кемп.
Ну, візьмемо оцю останню зміну. Вже, я так розумію, що табір добігає свого кінця, тому що починається навчальний рік. Тим не менше, ви особисто, напевно, так само перезнайомилися з дітьми, знаєте їх, хто звідки приїхав, чули їх історії. От цікаво, чи багато з дітей внутрішньо переміщених до цього літа, до цієї весни взагалі колись були на Закарпатті?
Небагато. Насправді, особливо велика кількість, звісно, дітей наразі, які відвідували кемп зі сходу України. Ті, хто були з центральної України, з Київщини, з Житомирщини, вони, звісно ж, частіше могли бувати в Карпатах, в принципі, і на Закарпатті, зокрема. Ті, хто, відповідно, з там Донецька, Луганська область, Херсонська, ці діти не були досі на Закарпатті, тому одна з наших особливостей цього проекту – те, що ми знайомимо їх з локальними культурними кодами. Ми обов'язково в рамках кемпу організовуємо заходи, які саме в рамках яких ми ділимося з ними локальними, локальною історією, локальною культурою. І, відповідно, запрошуємо експертів. В кожному з міст ми запрошували відповідного експерта, який розповідав про Свалявщину, Іршавщину і зараз Ужгород.
Тобто можна сказати, що цей проєкт «Спільнокемп» є частиною або е, таким е, ланцюжком єднання всієї України?
Абсолютно, абсолютно. І дійсно це в рамках того, що ми проводимо заходи не лише для дітей та молоді, а ми також робимо подібні заходи сімейні, так як я сказала про культурні вечори, а так само кіновечори з, разом з нашими партнерами. То дійсно це єднає, це допомагає знайомитись один з одним і знаходити нових друзів, знаходити підтримку. Тому коли одна з сімей з Харкова сказали про те, що після трьох місяців повномасштабної війни вони вперше щиро сміялись саме в кемпі, ми вважаємо, що ми робимо правильну справу, тому що допоки ми даруємо позитивні емоції людям, які пережили жахи війни, ми будемо працювати і надалі, більше, в більших масштабах для того, щоб таких історій ставало все більше.
Яка основна вікова категорія ем, дітей, яким от насправді надзвичайно цікаво, які приходять щодня, не пропускають заняття, воркшопи і так далі?
Um, Хороше питання. Насправді, так як ми ділимо дітей за категорії, об'єднуємо дітей за категоріями сім, десять, одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, то, очевидно, для молодь завжди трохи важче змотивувати приходити в подібні простори. Але ми стараємось для, і організовуємо для них те, щоб, щоб вони все частіше приходили. Це і віртуальна реальність, ми показуємо їм, як створювати проекти з віртуальною реальністю. Вони працюють зі штучним інтелектом і створюють свої ен еф ті. Тобто це ми хочемо, щоб і вони так само отримували ці знання. Тобто наша програма адаптована таким чином, щоб кожній віковій категорії було тут цікаво. Тут вже в залежності від різних обставин насправді. Але всі, хто тут перебувають, всі, хто один раз хоча б прийшли на заняття або на певний майстер-клас, приходять знову і знову.
На початку розмови ми з вами говорили про те, що це перший досвід вашої громадської організації, власне, в такій тісній співпраці з дітьми. Але от тепер, наприкінці нашої, нашої розмови, я розумію, що ви, напевно, так само навчилися багато чому. І, очевидно, ви залучили в свою команду Справжніх фахівців своєї справи, які вчасно підсказали, на що потрібно звернути увагу, ну, щоб реалізація цього проєкту була успішна.
Звісно, ми залучали і методистів, і експертів, і так само всі наші ментори, вони мали безпосередній досвід до того роботи з дітьми. Ми залучаємо і психологів для того, щоб розробля... щоб наша програма дійсно сприяла соціальній згуртованості, соціальній інтеграції.
Війна триває, кемп буде мати своє продовження, тому що я думаю, що запитів на його роботу буде ще достатньо.
Так, я думаю, що так, ми будемо мати, ем, дійсно будемо працювати над тим, щоб кемп в, можливо, трохи в модифікованому форматі, але мав своє продовження. Ем, не можу зараз розкривати всіх деталей, але дійсно у нас є, очевидно, плани на те, щоб кемп мав своє довгострокове життя.
Чи в рамках цього простору говориться про війну?
Про війну в рамках цього простору ми стараємось не говорити, тому що війни поза цим простором і так забагато в інформаційному просторі, в дома, в родині. І ми акцентуємо якраз увагу на майбутньому, на мріях, на відчутті, на здобутті нових навичок, на тому, щоб щось створювати. Та? І тому в рамках простору ми робимо ось на цьому основні наші акценти, вони якраз про, про мир.
Традиційно це вже десята чи одинадцята програма, яку ми пишемо в рамках нашого циклу телепрограм. І останнє питання – це ваш перший день після нашої перемоги, яким ви собі його уявляєте, мрієте, малюєте, бачите?
Хороше дуже запитання. Напевно, найголовніше це те, щоб мій перший день після перемоги я би хотіла прокинутися і розуміти, що я особисто доклала всього можливого, що я могла до цієї перемоги, що я була частиною громадянського суспільства, свідомого, яке рухається і рухалось до моменту перемоги. Звісно ж, з родиною, звісно ж, з найближчими людьми поруч і з абсолютним відчуттям щастя.
Дякую, Марино. Я сподіваюся, що так і буде.
Дякую вам.